Вітаю вас, друзі! Це коротке, але дуже, дуже важливе відео, яке я одразу прошу вас поширити, тому що від вашої активності та небайдужості буквально залежить моя доля. Пару місяців тому Приморський суд Одеси мене ув'язнив у справі про так зване викрадення, якого не було, проросійського колаборанта та тітушки Сергія Щербіча з метою заволодіння його 300 гривень. Мені тоді суддя-сталініст дав 7 років і 3 місяці позбавлення волі із конфіскацією половини майна. І ще нагадаю, що навіть секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов казав, що за тим самим вироком по мені можуть стояти проросійські замовники. Тоді ж разом зі мною так само засудили і Руслана Демчука. Ми оскаржили цей вирок, і завдяки тому, що ви виходили на протести, я переконаний, саме це дало такий результат, мені тимчасово змінили запобіжний захід із тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. І коли всі люди виходили на протести, то вони вимагали справедливості, вони вимагали прозорого і чесного судового процесу. Частина слуг народу так само це вимагала. І це іще вимагало представництво Європейського Союзу в Україні. Але коли процес почався, він одразу став таким, який дуже складно назвати прозорим, тому що судді буквально одразу на першому ж засіданні заборонили нам вести трансляцію судового процесу. Крім того, судді стали допомагати прокурорам та протизаконно допомогли їм тим, що дозволили долучити до матеріалів справи документи, які раніше не відкривались мені взагалі і які не долучались до справи у суді першої інстанції.
Закон один для всіх.
Але навіть із цими порушеннями прокуратура усе одно провалилась і не могла відповісти у суді на найелементарніші запитання про фабрикацію цієї справи.
Оскільки є цілком очевидним те, що у вироку суд наводить показання цієї особи, які в протоколі слідчого експерименту відсутні. Є якесь раціональне пояснення цьому?
Шановний суд, немає раціонального пояснення.
А?
Немає раціонального пояснення.
Немає. Дякую.
Це суд уже надасть оцінку у нарадчій кімнаті.
Надасть.
Нагадаю, що прокуратура, навіть попри те, що справа буквально розвалилась, не відмовляються від обвинувачення і далі вимагають, щоб мене було ув'язнено на 7 років і 3 місяці.
В Україні немає політичних переслідувань.
Цієї п'ятниці, 21 травня, ми вже завершимо процес. Будуть дебати, і після того суд піде до нарадчої кімнати для ухвалення остаточного рішення. І від цього рішення залежить, чи буду я виправданий, тобто на волі, чи мене таки знову засудять і ув'язнять, цього разу надовго. Особисто я не вірю у справедливість нашої судової системи, особливо якщо на цю судову систему можуть тиснути такі персонажі, як Аваков, Венедіктова або Медведчук. Наша влада зобов'язана забезпечити незалежність суду та справедливість. А тому, якщо раптом цієї суботи, 22 травня, у вас немає планів, що робити, то запрошую вас усіх на Банкову о 13:00 для того, щоб нагадати, що ми вимагаємо справедливості. Ця акція буде мирною. Приходьте самі, запрошуйте своїх друзів та знайомих. А якщо раптом ви не живете у Києві або не можете туди приїхати, то організовуйте подібні акції у себе в містах. У нашій країні справедливість можна отримати, тільки якщо за неї активно боротись. І я дуже вдячний кожному, хто мене підтримує, хто виходив на протести або просто писав пости у соціальних мережах. Це дуже важливо, а тому я іще раз попрошу вас поширити цей випуск. Я переконаний, що ми із вами ще побачимось і обов'язково порвемо ці кляті кайдани.